І знаєте, я не здивована, що про те, а чи правильно я зробила, чи неправильно я зробила, що ми ніби втрачаємо це життя. Але щастя не в грошах. Гроші – це всього лише комфорт. Там, о, класно, вдало вийти заміж, ти дійсно там так легко живеш. Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Yelyzaveta Razuvaieva, і я психолог, сексолог та наставник. І тема сьогоднішнього відео – це тема та питання, яку задали мені мої підписники, як набувати легкості у різні способи, як зробити життя легшим та простішим. І знаєте, я не здивована, що таке питання було задано і така тема для мого відео була задана, тому що в дитинстві ми не думали про те, що ми їли, ми не думали про те, що ми робили, ми просто робили, тому що це хотіли, да, тому що нам це було цікаво. А зараз же ми постійно думаємо про те, а чи правильно я зробила, чи неправильно я зробила, а чи потрібно мені то їсти, чи то ж дуже шкідливо. Ми постійно кудись спішимо, ми постійно кудись біжимо, постійно тривожимося про майбутнє. І знаєте, таке відчуття складається у багатьох людей, що, що ми ніби втрачаємо це життя. Ніби ми постійно кудись кудись поспішаємо, але за цією спішкою ми не встигаємо жити, і ми не встигаємо відчути та провідчувати це життя. Ми всі постійно перенавантажені турботами, хвилюваннями, проблемами, ми постійно про щось думаємо, ми не можемо просто зупинитися в моменті і насолодитися цим моментом. Кожен з нас вирішує дуже багато задач щодня, але при цьому ми все одно кудись не встигаємо, ми все одно щось не встигаємо зробити. І це абсолютно нормально, бо так працює наша психіка. І знаєте, хто би що не казав, але щастя не в грошах. Гроші – це всього лише комфорт. І знаєте, може бути мільйон грошей, мільйон статків, але при цьому людина може відчувати себе нещасливою та відчувати себе якось не так. Тому саме оця легкість і простота – це про внутрішній стан. Тобто дуже важливо звертати увагу на свій внутрішній стан і працювати не тільки над своїм матеріальним, але і над своїм внутрішнім станом, над своїм духовним станом, це ще так можна назвати. І знаєте, дуже багато людей думають, що легкість життя полягає в тому, що вам дуже все легко дається. Ніби ви влаштувалися на дуже хорошу роботу і вам дуже гарно платять. Багато хто думає, що легкість – це там, о, класно, вдало вийти заміж. І дуже багато людей думають, що легкість – це коли ми маємо все, що ми хочемо. Або коли ми можемо нічого взагалі не робити, дуже багато людей думають, що це легкість. Але насправді це не так. Насправді легкість життя – це всього лише наша внутрішня установка. Тобто це коли ми не драматизуємо події, які у нас відбуваються в житті. Це коли ми вміємо насолоджуватися моментом і тим, що є зараз. Саме в цьому є легкість. Тому що дуже багато людей кудись спішить і фокусуються на тому, чого у них ще немає, забуваючи сфокусуватися і звернути увагу на те, що є зараз.
Тому що у всіх людей те, що є зараз, насправді це було колись раніше те, чого вони хотіли. І ми знецінюємо своє теперішнє задля того, щоб потім в якомусь майбутньому щось було. І знаєте, перша порада, яку я вам хочу дати, це як і від мене як експерта, так і від мене як людини. Тому що мене дуже часто питають, а ти дійсно так легко там все сприймаєш, а ти дійсно там так легко живеш? Ні, насправді це не легко. Але якщо сприймати це життя як гру, то тоді проблеми перестають бути проблемами. Проблеми стають задачами, у яких є рішення. Проблеми стають просто перешкодами. Тут, знаєте, можна уявити, як тече річка, да? Візьмемо такий струмочок маленький, він тече, на його шляху потрапляються камні, якісь палки, трава, там ще щось. Але він тече, він все одно тече, просто проходячи оці всі перешкоди. Ось так само, якщо і ви будете сприймати це життя просто як гру, і кожні труднощі сприймати як задачу, яку треба вирішити, як челендж, то життя стане набагато простіше. Я не кажу вам, що життя буде дуже легке, життя дійсно складне, в нас дійсно трапляються складнощі, і це абсолютно нормально, складнощі, але тут дуже залежить, як ви це сприймаєте. Тобто, якщо ви сприймаєте це там як жах, як якісь муки, якісь страждання, ну, ви те і отримуєте. Але якщо ви сприймете це як задачу, як гру, як просто челендж, який потрібно вирішити, це і буде челенджем. Це буде просто задача, яку ви вирішуєте згодом. Все. Наступна така порада – це навчитися радіти. Навчитися радіти і насолоджуватися дрібницями. Навчитися насолоджуватися смачною їжею, спілкуванням з друзями, з коханими, з близькими, які вам подобаються. Навчитися захоплюватися та насолоджуватися тим, що є у вас зараз. Тому що всі, хто дивляться це відео, значить, у вас є інтернет, у вас є де жити, вам є де спати, вам є що пити, що їсти, у вас є смартфон, телефон, через який ви це дивитеся, або ноутбук. У вас вже є класно, у вас вже є така база, і просто потрібно навчитися радіти тому, що є тут і зараз. Радіти і дякувати за це. Просто дякувати, що ви, не дивлячись ні на що, ви ніколи не зупинилися і ви дійшли ось до того моменту, де ви є зараз. Знаєте, у будь-якій ситуації можна знайти щось хороше, і це потрібно робити прямо зараз. Це дійсно потрібно робити і дуже важливо. А далі це розставити пріоритети та взагалі зрозуміти, чи справді ваші бажання є вашими, чи справді вони ваші щирі бажання. Тому що, знаєте, як тільки з'являється якийсь новий смартфон в рекламі, ми бачимо, ми одразу хочемо цей смартфон. Як тільки у когось із знайомих вони кудись поїхали або в них щось з'являється, ми одразу хочемо собі те ж саме.
Але тут потрібно розуміти, чи справді це ваше бажання, чи ви просто думаєте, що це було би класно мати. І знаєте, такі є дві поради, дві вправи, як зрозуміти, чи справді це ваше бажання. Перша така вправа – це ось у вас є якесь бажання, і уявіть собі, що ніхто не дізнається, що ви це бажання здійснили. Наприклад, у вас там бажання купити айфон, да? Ніхто не дізнається, що ви купили собі айфон. Чи хочете ви все ще його? Ось на цьому можна і зробити висновки. Далі наступна порада і наступна вправа про те, як зрозуміти, чи справді це ваше бажання, це просто подумати про це бажання і відчути, чи підіймається у вас оце натхнення і енергія всередині. Тобто у вас, наприклад, мрія поїхати в Париж, та? І ви думаєте, так, а я хочу в Париж? І якщо у вас таке аж захоплення, тепло, підіймається енергія, типу, да, клас, я хочу, я там буду все для цього робити, я там піду, буду працювати, щоб поїхати, клас, це ваше бажання. Якщо не підіймається ніяка енергія всередині, то це може бути нав'язаним бажанням і просто, просто ніби бажанням сподобатися комусь іншому, або щоб ніби хтось інший побачив, що ви були в Парижі, і щоб інший хтось сказав, що це дуже класно. І знаєте, дуже важливо розставляти пріоритети на те, чого саме ми хочемо в цьому житті. Тому що в нашому житті є дуже багато нав'язаних бажань, нав'язаних образів, цього успішного успіху. І тут потрібно зрозуміти, а чи хочете ви це насправді? Тому що, ну, не всі люди хочуть бути мільйонерами, наприклад. Ну, і це нормально, це абсолютно нормально. Тому тут дуже важливо розуміти для себе і розставляти пріоритети на те, що для вас важливо. Наступна така порада – це викинути мотлох із свого життя. І це на прикладі всього: почистити шафу, почистити телефон, почистити музику, відписатися від людей, які вас дратують або тригерять, які вам не подобаються. Тому що я дуже багато чую, що ось я там на когось підписана, вона мене так дратує, але вона моя знайома, ну, ну і що? Ну, якщо вона дратує, якщо вона діє на нерви, то чому продовжувати тоді це робити? Можливо, перестати спілкуватися з токсичними людьми із вашого оточення, але якщо це неможливо, якщо це там родичі, то просто мінімізувати спілкування. Вам одразу стане легше, і у вас одразу з'явиться місце для чогось нового, для нових речей, для нових людей, для нових можливостей і так далі. Дуже важливо постійно, знаєте, проводити отакі чистки, як зовнішні, так і внутрішні. А також це, звичайно, позбутися кредитів та боргів. Адже навіть я на власному досвіді знаю, що кредити і борги – це просто ніби такий камінь на шиї, який тягне нас вниз, який нас просто закапує, і це, ну, це неможливо, це просто дуже жахливий стан, коли ви постійно думаєте, що ви комусь щось повинні, Тут дуже важливо розібратися з цим і просто забути про це, забути про борги, забути про кредити, і вам одразу навіть стане легше дихати. Наступна така порада – це навчитися однозадачності, тому що ми постійно прагнемо навпаки багатозадачності. Там миємо посуд, включили музику, або дивимось телевізор, або що говоримо з подругою і так далі. І насправді тут ми дуже багато забуваємо і втікаємо взагалі з моменту зараз. І дуже важливо навчитися однозадачності, тому що коли ви будете сфокусовані тільки на одній справі, ви її будете виконувати набагато швидше та якісніше, адже вся ваша увага буде направлена саме на цю задачу. І да, насправді це може бути важко, там оця тривожність, постійно хочеться щось, щось, щось ще зробити, щось там включити, але цьому можна навчитися і цьому треба навчитися задля того, щоб розвантажувати свою голову, розвантажувати себе. І таким чином, завдяки розвантаженню нашої голови і розвантаженню в нашому житті, життя може ставати там легше трошки. А також це не намагайтеся бути телепатом та читати чужі думки. Ви ніколи не знаєте, що людина про вас думає, доки ви самі не спитаєте у неї. Не думайте, що інші люди можуть читати думки. Просто навчіться прямо казати людям та прямо питати, що вони думають. Ми не боги, ми не можемо читати думки інших людей, вони не можуть наші думки читати. Тому, коли ви навчитеся казати прямо або питати прямо, життя стане набагато простіше. Ви не будете додумувати за інших людей щось. І знаєте, іноді навіть коли людина натякає, це для вас може бути якийсь натяк, але для цієї людини це може не бути натяком. І тут потрібно дійсно запитати. Іноді, знаєте, оце впасти на дурочку і запитати, ну, напряму. Це не дурочка, це я не знаю, чого це взагалі такі фрази придумали, адже запитати прямо – це дуже полегшує життя. Далі це не намагайтеся сподобатися всім навколо, не намагайтеся бути зручними для всіх. Ви не диван, щоб бути зручними для всіх, ви не долар, щоб всім подобатися. І це є абсолютно нормально. Коли ви всім подобаєтеся, зазвичай ми десь всередині зраджуємо себе. Тому просто це нормально. Вам також не всі люди подобаються. І це, це нормально, це норма життя. Не може бути такого в житті, щоб всі всім навколо подобалися. Просто не може, це неможливо. Тому що у кожного різні смаки та різні цінності і різні погляди на життя. Далі, звичайно ж, це бережіть своє здоров'я, правильно та збалансовано харчуйтеся, висипайтеся як слід. І краще для себе зробити певний графік сна, тобто, щоб ви кожен день лягали і прокидалися в одни, в один і той самий час. А також це, звичайно ж, не забувайте про відпочинок, адже відпочинок – це дуже важливо для нашого розвантаження. Як мінімум один день на тиждень виділіть один вихідний, коли ви взагалі не будете думати про роботу. І неважливо, наскільки вам ця ро-, ця робота подобається.
Це дуже важливо задля того, щоб розвантажитися від роботи та переключитися на щось інше. Це важливо і цьому потрібно слідувати. І оточіть себе людьми, які вас надихають, які вас кудись направляють. І це дуже важливо, адже коли ми оточені людьми, які нас критикують, які нас дратують, через яких ми постійно хвилюємося і так далі, то життя просто буде постійно підлаштовуватися. І тут неможливо просто зробити це життя легше, тому що з зовнішнього оточення, з зовнішнього середовища постійно будуть якісь чинники, які будуть забирати у нас цю енергію, які будуть ускладнювати нам це життя і які будуть ускладнювати наш внутрішній стан. Далі це не підлаштовуйтеся під оточуючих. Робіть так, як ви вважаєте за потрібним, і не коріть себе, якщо ви зробили, можливо, щось не так. Коли ви зробили щось не так, в той момент, коли ви приймали рішення, для вас це здавалося правильним рішенням, і це нормально. Не коріть себе за якісь минулі рішення. Ми не можемо змінити минуле, але ми можемо нашими теперішніми рішеннями вплинути на наше майбутнє. І тому не бійтеся приймати рішення, які оточуючі не будуть підтримувати, які для оточуючих якісь ненормальні. Не бійтеся, це ваші рішення і це ваше життя. Тільки вам вирішувати, як жити це життя. Далі це використовуйте нові технології для того, щоб полегшити собі життя, а не навпаки. Тобто для того, щоб нові технології не забирали у вас час. Да? Наприклад, це скролення стрічки в Інстаграм або ще щось. В тому ж Інстаграмі можна знайти навпаки щось корисне. Да? Ті ж нові технології в тих же телефонах, в тих же ноутбуках можна знайти дуже багато корисної інформації, навіть те відео, яке ви зараз дивитеся, адже тут просто кладізь корисної інформації, і це набагато корисніше і краще дивитися, аніж там дивитися на тих людей, які там просто якоюсь фігньою страдають. Будьте чесні перед собою та перед оточуючими, не плодіть брехню, тому що дуже багато брехні, в ній ви самі заплутаєтеся колись. Якщо ви постійно щось вигадуєте, якщо ви вважаєте постійно, що потрібно брехати, то в цій брехні є можливість, що ви заплутаєтеся самі. Тому будьте чесними, і це порождає цю легкість. Тобто вам не потрібно весь час думати, а що кому сказати, а що я тим людям сказав, що я вигадав, а що я тим людям вигадав. Ви просто будете собою, ви просто чесно розказуєте, чесно ділитеся, там, ви чесно кажете, що я, наприклад, не знаю, або я, наприклад, цю інформацію не приймаю, або я не знаю, або це не для мене. Ви просто чесно кажете, без всіляких відмовок, без всіляких вигадувань. Далі це, звичайно, усміхатися частіше. Навіть, знаєте, я вам розкажу про один експеримент, який проводили вчені. Вони взяли одну групу людей і іншу групу людей. І одній групі людей дали олівець, щоб вони засунули у свій рот ось так, тобто, щоб вони, у них, у них ніби посмішка була.
І цим людям показували одне й те саме відео, а іншим людям засунули це олівець, щоб губи були ось так. Ну, тобто, щоб було ніби, знаєте, оця смайлік погана, поганий настрій. І їм показували одне й те саме відео. Так ось, тобто людям, у яких була усмішка, да, вони отак от тримали, вони набагато краще та позитивніше сприйняли це відео. А людям, у яких була похмура посмішка, вони сприйняли набагато негативніше та е, поганіше та дуже неприємніше це відео, яке показували. І знаєте, це те, як наші м'язи, як наше тіло пам'ятає це все. Тобто, коли ми посміхаємося, навіть коли у нас немає настрою, якщо ви там посміхнетеся дві хвилинки, у вас настрій одразу підніметься. Просто посміхайтеся частіше, і це буде підіймати настрій і буде вносити легкість в це життя. Далі це не душіть в собі цю нашу природну цікавість. Тобто, якщо вам щось цікаво, якщо вам хочеться дізнатися щось нове, йдіть і дізнавайтеся, йдіть і пробуйте. І не думайте про те, що подумають люди, а думайте про себе, думайте про те, що ви відчуєте. Тому що це насправді класно втілювати свої нові ідеї, свої якісь нові побажання в життя. Це дуже класно і це також привносить легкість. Також додайте кожного дня собі трошки фізичної активності. Там, на вам не потрібно навіть якісь тренування спеціальні. Ні, елементарно тридцять хвилин прогулянки в день вже автоматично підіймає настрій, вже автоматично випрацьовується стресостійкість, тому що під час фізичної активності в нас наш гормон стресу кортизол, він просто виходить із нашого організму. Тому це дуже корисна звичка ввести собі хоча б тридцять хвилин на день активності. Навіть якщо у вас зовсім немає часу, то можна там прогулятися з собакою, там просто вранці, да, встати раніше, піти прогулятися. У вас одразу настрій стане краще і ваш стан покращиться. І знаєте, як би не було погано в даний момент, все змінюється. Просто треба це прийняти як даність і просто прийняти, що таке є. Далі це не бійтеся помилятися. Ми вчимося на наших помилках, і ми не можемо робити все правильно, тому що для того, щоб робити щось правильно, цьому потрібно навчитися. Просто помилок не потрібно боятися, не потрібно себе корити і сварити за помилки. Просто зробили помилку, робите далі. Ви вже навчилися на цій помилці. Ми взагалі в цей світ приходимо задля того, щоб добувати досвід. І на помилках ми вчимось, і на помилках ми цей досвід для себе здобуваємо. А також не забувайте радіти та хвалити себе за маленькі перемоги, тому що все наше життя складається з маленьких перемог. Навіть для того, щоб дійти до якоїсь великої перемоги, потрібно зробити багато маленьких перемог задля того, щоб якусь велику перемогу отримати.
Тому не забувайте хвалити себе, це дуже важливо. Не забувайте фокусуватися на своїх досягненнях. А також не бійтеся змінювати свою думку. Ми ростемо в житті, ми розвиваємося. І якщо ви двадцять років думали щось одне, а через рік у вас з приводу цього думка вже змінилася, це абсолютно нормально. Це нормально змінювати свої думки. Це нормально, адже це означає, що ми не стоїмо на місці. Ми або змінюємо думку, або ми навпаки нашим власним досвідом підкріплюємо цю думку, яка в нас була ще раніше. І знаєте, ще така порада – це думайте позитивно. Да, є токсичне позитивне мислення, але є просто позитивне мислення. Тобто позитивне мислення – це коли ви фокусуєтеся не на несправедливості цього світу, не на негативі, не на своїх помилках, а це коли ви фокусуєтеся на чомусь хорошому. В цьому світі є як щось не дуже, а є щось хороше, і це абсолютно нормально. І це для кожного своє. Тому тут дуже важливо фокусуватися на своїх мріях, на своїх досягненнях, на своєму власному стані, на своєму гарному настрої, на тому, що у вас вже є, і фокусуватися на цій позитивній частині цього життя, фокусуватися не на тому, що ви зробили помилку, а фокусуватися, наприклад, на тому, що ви добули досвід через цю помилку. І це дуже класно, тому що ви вже знаєте, як в майбутньому не потрібно буде робити, або як зробити це по-іншому. Також це розвивайтеся там, де вам подобається. У кожного з нас є справа нашої мрії, справа, яка заряджає нас енергією, справа, яка нам дуже подобається, і в усіх сферах життя можна розвиватися. І знаєте, ще такий важливий пункт – це любити себе тут і зараз, тобто прийняти себе, яка і або який ви є зараз. Тобто не фокусуватися, що ви там полюбите себе, коли там народите дітей, коли ви схуднете, коли ви закінчите виш, коли ви закінчите ще щось. Фокусуватися на моменті зараз. Ви така крута, ви такий крутий, просто тому, що ви є зараз. І просто потрібно навчитися у цієї безумовної любові до себе. Це правда дарує легкість. І така крайня порада на сьогодні – це перестаньте дивитися на світ чорно-білими окулярами. Світ не чорно-білий, світ різноманітний та різнобарвний. Просто почніть дивитися, наприклад, ситуація, яка для вас неприйнятна, просто спробуйте зрозуміти, що для, для іншої людини це є окей, для іншої людини це норма. Це нормально, тому що взагалі поняття норма та поняття правильно-неправильно, вони відносні поняття. Немає якоїсь певної правильності в цьому світі. Для якоїсь людини певна подія – це щось погано, для іншої людини це хороше. І це, це просто норма життя, це просто треба прийняти. І коли ви перестанете сприймати світ під чорно-білою призмою, вам одразу стане легше. Ви, по-перше, ви почнете приймати думку інших людей в тому плані, що їх думка може відрізнятися від вашої.
І тим самим ви почнете приймати себе, себе ось таким не ідеальним, от таким, яким ви є зараз. Тому що ідеалу не існує, не існує нормальності, не існує правильності. Ми всі нормальні і ненормальні для когось, ми всі правильні і неправильні, ми всі ідеальні і не ідеальні. Тобто у нас набагато більше, аніж просто чорне і біле. У нас різноманіття кольорів, просто там дуже-дуже велика палітра. На цьому я хочу завершити це відео. Я дуже сподіваюся, що вам було корисно, що ви взяли якісь інсайти. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі більше семи слів, задля того, щоб відео це просувалося далі. Робіть репости, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій інстаграм. Тут на Ютубі кожного вівторка вже як традиція будуть нові відео виходити в такому форматі підкасту. Також, якщо у вас є якісь теми для відео, також пишіть в коментарях, я обов'язково запишу вам відео на ці теми. І також просто пам'ятайте, що тільки від нашого сприйняття цього світу залежить все. Залежить те, як цей світ буде підлаштовуватися під нас. І просто пам'ятайте, що ви найкращі люди цього світу, це безоговорочно. Ви найкращі люди, я вас всіх обіймаю. До наступних зустрічей!